I can't get enough.
Оцей попкорн 60 гривень.
Да.
Оце.
Да. Маленький, да.
Ми більше, Єва, тут не будемо купувати. Хорошо? Ну що це таке?
Ну, маленький.
40 гривень коштує велика пачка в магазині.
Ну, бачиш, це ж парк. Що ти?
Ні, ну понятно, що має бути дорожче, але ж не настільки. Ну, це якийсь грабеж.
Ну. А тут все, і морозиво дорогуще, я пам'ятаю, тоді ми купляли. В магазині було 20, а тут 45.
Ну,
Як зараз пам'ятаю, в стаканчику минулого року чи позаминулого. Ну, хочеш магазин, іди в магазин.
морозиво, в принципі, тут ти не дотягнеш <laughs> з магазину сюди, то якось так, а попкорн якось таке собі.
Ну, бачиш, на Єва. Не, дивись так, щоб не впав, бо дуже дорогий.
Наступний раз. <laughs> Та ні, ну впаде так впаде. Так почекай, що ж ти їй дала, як вона зараз розкриє її.
Ні, ну я...
Тут навіть я розкрию і <laughs> впаде в мене все.
На.
Євка в новому одязі вже. Покажись, яка ти в кепці.
Це попкорн, як у кіно.
Що?
Попкорн, як у кіно.
А, і в кіно це суперсир, напевно.
Угу.
Ой, добре тут.
Мама, розповіси, що ти робила, поки я була у школі?
Бабушка їздила до бібліотеки. Подовжила тобі книжку, ту зелену.
Угу.
І взяла собі книжечок.
Це ти. Я тоді розповім.
Я прокинулась, попила каву, відправила дідуся на роботу. Потім зібралась і теж поїхала в бібліотеку. Зайшла по дорозі, купила. О, Єва, ми ж не забрали з машини мильні пузирі.
Ми можемо пройти зараз назад.
Якщо захочеш.
Давай.
І приїхала теж, поміняла книжечки, здала ту, взяла нову. І потім ми з мамою приїхали, попили каву і поїхали за тобою в школу. Ну, то вже так не прикольно, воно прикольно лежало. <laughs> Мені за гроші.
Замовила Єві ось такий наборчик. Мені самі вже цікаво, що там. Вона зараз пішла, я їй сказала, по-любому треба помитись, бо така грязнюча прийшла з вулиці, це просто. Треба брати і Єву, і одяг, і навіть кросівки. <laughs> Зараз там відмакаю, кажу, у мене є для тебе сюрприз, але ти його побачиш тільки після того, коли вимиєшся. Тож вона пішла, він повністю запакований, я думала його вам показати, але так як тут отака краса, то вже Єва буде відкривати. Забрала каву з пошти. Ось таку кілограмову Black Velvet. Мені дуже сподобалось, до речі. Він такий, знаєте, дуже насичений. І мені здається, що саме ось цей сподобається всім. Тут, я б сказала, не так кислинка-гірчинка, більше такий середньо приємний, напевно, смак кавовий. Бо я, наприклад, іноді дуже люблю з гірчинкою, і іноді з кислинкою. То я так собі розбавляю різне, тому що в мене чоловік теж не сильно любить з кислинкою. Ну, не теж, а взагалі не сильно любить з кислинкою, тому трошки розбавляю. І ось таку вирішила спробувати. Мені здається, що я таку не пробувала. Тут з мармелад, бельгійський шоколад аромат і що так скаче цей фокус. Золоті родзинки, абрикос, молочний шоколад. І після смаку медовий. Боже, я думаю, що це дуже смачно, тому що все, що з шоколадом по ароматам, мені дуже подобається. Я думаю, що це смачно. Так, і, звісно, хочу нагадати, що за моїм промокодом YAROSLAVA25 ви отримаєте 15% знижку на каву, окрім комбо та наборів і дріб. Подивіться, що ця малявка зробила, поки я дуже повільно піднімалась з машини додому. Це якась спеція, каже, я щось зробила, якусь спецію <laughs> розтрощила. Це вона хотіла Саліму дістати якусь посипку, якої тут насправді її немає. Вона щось там шукала, напевно. І все по неї порозсипалось. Я не знаю, як зараз це прибирати, тому що треба пилосос. А у мене чоловік заснув. Я не хочу будити. То, напевно, трошки почекаю, нічого страшного, боже.
Це котик десь. Вау!
Так ви відкривай, що там.
Вот. Маленькі наліпки. Вот. Тут візьме ще їхні.
Тут Салім уже відкриває.
Це він хоче відкрити.
<laughs> Так, хоче відкрити.
Мені цікаво.
Угу. Так, давай подивимося, що тут.
On my mind. Always in my heart. So this is who I am now.
Тільки хотіла сказати, що не знаю, <laughs> де замовляла, тому що з реклами в інстаграмі висвітилося, я одразу замовила, клікнула. Але вони поклали візитівку, тому можете заскрінити, як називається в інстаграмі сторінка. І теж замовити, якщо дитинка цікавиться.
Подивись, що тут.
Ух ти, прикольно.
О, тут їжа є. О, клас, я зараз прийду.
Ага. Ага.
І...
Я знала, що тобі сподобається, зайчик. Ти рада подаруночку?
Так. От знала, що оці двоє закохані.
Ну що ж, цілий день гуляли, тепер пора і порядочки понаводити. Перебираю те, що розсипала Єва. Я до цього, як ви знаєте, відношусь дуже легко, дуже просто. Напевно, якби я вела свій влог ще з народження Єви, там би було набагато більше всього, тому що коли, от, я не знаю, з періоду <laughs> з року там і до 4, напевно, та навіть більше, <laughs> було стільки всього, і фарба на підлозі, і розписані стіни. Я, напевно, колись познаходжу фотографії, якісь відео домашні і повставляю це, тому що дійсно було дуже багато всього. Я все дозволяю, тому що це творчість, тому що це розвиток, і нічого страшного в тому немає, щоб зайвий раз трошечки прибрати. Тим паче, наприклад, те, що вона <laughs> розсипала, вона взагалі це не спеціально, вона тягнулася за якимись прикрасами для салямової консерви. І слава Богу, що вона <laughs> не знайшла і не дотягнулася, тому що йому ж такого не було, ну, він взагалі би навіть це не їв, а тільки б зіпсувалась консерва, і ми просто б її викинули насправді. От, просто випадково щось там зачепила і все розсипалось. Нічого страшного, попилососила, поприбирала, тепер ставлю гречку у мультиварку і паралельно я смажу цибульку з чесничком і грибочками. Це у мене буде така <laughs> вечеря. Єві буде гречка з молоком, а нам з чоловіком гречка з грибами. Я спочатку обсмажу, а потім гречку додам прямо в сковорідку, все перемішаю, і вона буде неймовірно смачною. Я таке люблю.
Permanent.
Is there a way?
І також паралельно ставлю фалафель у аерогріль. Мені дуже подобається цей гаджет, обожнюю, просто обожнюю. Можна котлетки ставити і розморажувати. Тут також можна і готувати паралельно. Супер.
A truth to hold that doesn't fade, like our bodies do with time. I've been waiting here for you. Put your attention back on the living. There is so much here. Our sister's kiss. Our love can be permanent.
Дочекалась я, коли вже розцвіте яблунька, щоб можна було виходити ось так от на свій місточок, <laughs> на такий балкончик <laughs> свій і виходити в ці квіти і кавувати. Сьогодні вже у нас субота, вже обід, у мене обідня кава. Чоловік <laughs> запропонував замовити обід. Замовила якісь хот-доги. <laughs> Ну, не якісь, а прикольні такі, я потім покажу. У нас сьогодні такий дуже лайтовий день. Ми в півдня валялись. Вони грали в Майнкрафт, я дивилась різні румтури на Ютубі, <laughs> щось підсіла. Там почалось з нового випуску «Найкращої оселі», я так і пішло, пішло, пішло. Подобаються мені випуски там, де люди з міста переїжджають в село і дивляться, як вони там жились. Обожнюю такий контент, щось мені дуже він подобається. От. Я зараз п'ю каву і хочу трошечки поприбирати в будинку, чисто так змахнути пил цією махалочкою. І прання сьогодні цілий день маю прати речі, тому що багато накопичилось. Єва вчора прийшла <laughs> вся чернюща, все треба попрати, і навіть взуття треба попрати, тому що треба, щоб висохнуло до понеділка все. От, тому так по черзі все буде у мене робитись в такому <laughs> лайтовому режимі. Ну, прання, що це таке? Це не справа, я вважаю, в сучасному світі. От, тому чисто цим займусь і все, будемо відпочивати. Мені подобаються такі вихідні, коли нікуди не спішиш, нічого не хочеться <laughs> робити, тільки проводити час з рідними. Тож зараз покавую, <laughs> то чекаємось доставку, поїмо, поваляємось, там уже чоловік розстелив диван у вітальні. Це означає, що Що вихідний вдається.
If I'm being honest, I didn't mean to fall in love.
Буду займатися сьогодні пранням, сортую біле з чорним. Кольорового у мене <laughs> на цей раз не було, було тільки або темне, або світле. Тому у мене зараз якраз там уже паралось, тому просто підготовлю наступні кубки і буду далі займатися прибиранням таким, знаєте, поверхневим. Особливо не приділяючи чомусь таку <laughs> увагу, а просто пройтись, зняти пилюку, десь дзеркала помити, словом таке, десь пропилососити. Взагалі намагаюсь на вихідних нічого не робити, відпочивати з сім'єю, але сьогодні Єва з татом там зачепились за Майнкрафт. Я, якщо чесно, не сильно, вони дуже сильно мене <laughs> вмовляють, напевно, все ж таки скоро вмовлять, але я вирішила дати їм можливість побути удвох, побути в своїй такій компанії. І поки вони там грали, я займалася якимись своїми справами, півдня я дивилась серіал. До речі, якщо любите такі легенькі детективи, то раджу подивитись «Чудова пара» з Ніколь Кідман. Я взагалі обожнюю цю актрису, і коли бачу її десь на плакаті, я одразу клікаю, і це у мене в першій черзі до перегляду. Люблю, вона мені дуже гарна, прям ікона, <laughs> не знаю, стилю, краси і взагалі всього на світі. Тому, якщо любите щось таке легеньке, там він такий незамудрьоний, ця історія, дуже гарно знято, яскраві такі картинки гарні. Це я дивилась на Netflix, я не знаю, чи є ще десь, але ось <laughs> рекомендую, якщо любите таке. Я, до речі, хочу сказати, що ці серветки, якими я зараз протираю, це серветки для скла та дзеркал, вони просто ідеальні. Ось для ось цього дзеркала, для оцієї люстри, яка в мене тут висить, щоб просто швиденько це зробити, не треба там багато пшикати, особливо на дзеркалі. Я не знаю, коли ти протер, потім бачиш розвод, <laughs> давай знову терти. Чи на склі так само, ой, на лампі так само. А з серветкою дуже швидко, дуже просто це все робиться. І так само у мене ще серветки для туалету, ванної кімнати, теж обожнюю. Це, знаєте, от якраз для таких моментів, коли хочеться по-швидкому прибрати, щоб було чисто. Бо ось, наприклад, дзеркало у ванні, воно постійно опльоване, <laughs> постійно воно брудне, постійно я за нього дивлюсь. І знаєте, іноді дивишся, ну, жахливо, просто жахливий вигляд, але ти не налаштований на прибирання, у тебе якісь там інші справи. І у мене ці серветки лежать у ванні, і коли я от бачу, що, ну, погане, <laughs> погане дзеркало, то я беру і швиденько починаю це все протирати. Буквально одна секунда, ви там, наприклад, сходили в туалет, побачили і такі протерли. Просто ідеально підходять для такого, обожнюю.
Також протираю тумбу під телевізором, поки вони там грають, вирішила трошечки протерти, бо теж от якраз там, де телевізор, пилюки завжди дуже багато. Я от помітила, що телевізор, напевно, якось він притягує цю пилюку, і вона скопичується просто тут набагато більше, ніж на інших тумбах, інших поверхнях. Тому тумба ця обов'язкова для протирання кожного разу. А це, власне, наш обід, хот-дог, який ми замовили. Я замовила з телятиною, а чоловік замовив з сосискою. Ну, словом, це дуже смачно. Ось такі булочки я хочу колись спробувати теж такі приготувати, а у Єви такі курячий попкорн. Ближче до вечора мені захотілося зробити якусь випічку. Безпрограшним варіантом в нашій сім'ї є випічка з маком, тому роблю свій перевірений рецепт булочок з маком. Я завжди експериментую у вигляді саме цих булочок, але сам рецепт у мене стандартний. Я зробила опару, дала постояти їй 10 хвилин, потім додаю яйце. І так як це планетарний міксер, можна додавати вже все одразу і потім перемішувати. Можна, в принципі, спочатку замішати яйце, потім додати масло, замішати, а вже потім додавати борошно, ще додавати його потрошку. Напевно, так буде пухкіше, але мені подобається так, як воно і так виходить, бо і так виходить доволі пухкими, великими ці булочки. Класно підходить це тісто. І ми маємо його перемішати ось до такого стану, воно таке ще трохи липке. Точні пропорції, звичайно ж, я залишу в описі під цим відео, хоча я вже цим рецептом ділилась не один раз, і на кулінарному моєму каналі так само є цей рецепт, хіба що він з корицею там. До речі, переходьте на мій кулінарний канал, там доволі багатенько рецептів цікавих. Там у мене здебільшого зберігаються рецепти, які я вважаю дуже вдалими, дуже класними. Це моя особиста кулінарна книга. Так як я не кулінар, не кондитер, взагалі далека від цього, просто у мене є свої знахідки рецептурні, які сподобались мені, сподобались моїм рідним, гостям. Це такі перевірені рецепти, і я хочу сама для себе навіть їх зберегти. І дуже часто повертаюсь на свої рецепти, дивлюсь, що там, скільки, які пропорції і так далі. Дуже зручно. <laughs> Мені тепер однозначно стало дуже зручно користуватись власними рецептами. І якщо вам щось потрібно, наприклад, те, що ви точно знали, що у мене бачили, наприклад, печиво якесь там, пишете Ярослава печиво, і ви знаходите цей рецепт, там Ярослава оладки чи Ярослава кіш, якийсь пиріг, там ще щось. Вводите, і воно знаходить зразу мене, цей канал, це відео, яке ви шукаєте.
But I can't save a hand that I can't
Told, or a part of your heart you've already sold. Look up, honey, and meet my gaze. Been here before and I plan to stay. I'll wait on you till time gets the best of us. And if I lose my mind, that's more to gain. The lonesome, we all bleed the same. You're haunted.
Тісто треба обов'язково відпочити десь 10 хвилин на стільниці. Ось як я показала, вийняли, поклали, накрили, щоб воно не завітрилось, і тепер можна розкатувати. Інакше воно просто буде, ви будете розкатувати, воно буде стягуватись, воно не захоче вас слухатись. Для того, щоб вам спростити цю задачу, розкатати тісто, то треба йому дати гарно відпочити. Змазуйте борошном, посипайте точніше стільницю борошном, тісто борошном, цю качалку так само, і у вас нічого не буде прилипати. Хоч ви бачили, що тісто було дуже-дуже таким липучим, при роботі, вже коли воно підійшло, воно доволі класно, просто неймовірно класно з ним працювати. Для того, щоб зробити такі булочки, як я буду показувати, такі кручені, я тісто, всю цю площину розрізала на дві частини, закрила теж ось так, от як на відео я показала, і нарізаю на ось такі маленькі шматочки. В принципі, можна робити рулетом, можна закатати в такі звичайні булочки, але я люблю <laughs> експериментувати, і сьогодні я буду робити саме так. Розрізала шматочок на дві частини, скрутила і просто загорнула ось так, як я показую, кутик <laughs> до кутика. І ось така красива форма виходить. Потім вони, звичайно, збільшаться в об'ємі і вони виходять такими рогаликами, не знаю, як це назвати, але дуже гарно виглядає. Я ще робила дуже гарні саме на кулінарному каналі, там можна розрізати на три частини і заплести як косичку. Теж виходить дуже класно, рекомендую подивитися ще цей спосіб загортання, тому що, знаєте, в принципі, булочки з маком – це такий простий рецепт, а от як виглядає, це завжди цікаво експериментувати з різними формами. Сьогодні у мене такі. Так як у мене закінчились яйця, я поливаю лише молоком, а так, звичайно, я поливаю десь жовток і трошечки молочка. Бо якщо тільки жовток, буде дуже жовте тісто, якщо тільки молоко, то воно таке трошки блідувате, як у мене зараз сьогодні вийде. А коли і жовток, і молочко, якась така золота середина, дуже гарні, такі рум'яні булочки виходять, тісто прям вау. А все, що я помила під час приготування, буду зараз протирати і ставити все на місця. Я люблю за собою одразу мити все, одразу все ставити на місця, навіть якщо воно трошки вологе, протираю рушничком і ставлю на місце.
Man who feels his arms still. I struggle to make sense of what loss contains. I don't wanna be permanent. Is there a way we can find purpose every day? Around, beneath, behind. A truth to hold that doesn't fade, like our bodies do with time. I've been waiting here for you.
Залишилось мені попрати Євині кросівки для фізкультури. Це я купувала, але вона їх дуже любить. І якийсь час це була її якби перезмінка в школі. І оце вони там у неї лежать. <laughs> І дуже часто виходить прямо в них зі школи, бо вони їй подобаються, напевно, дуже зручні. І оце <laughs> вчора теж вона в них бігала по парку, і взагалі вони просто всі в пилюці якісь. Коротше, кидаю, отак от, просто кидаю у машинку, будемо прати.
Put your attention back on the living. There is so much here, our sister's kiss. Our love can be permanent. Baby, when I look in your eyes, I can see you as a child. The river gives us every good thing, and then it takes it all away. Don't
Ось такі у нас вийшли смаколики на вечір, <laughs> на ніч, можна сказати. Але обожнюю булочки, обожнюю випічку, обожнюю робити це все. Заради навіть одного запаху, який розноситься по будинку, це того вартує.
Дивимось Сабріну. Боже, я не можу, як класно у нас телевізор робить оці світло оце під картинку. Вообще, боже, вся кімната в цьому. Клас.
Відьом. Але те саме трапилось тут, у Гріндейлі. Майже 300 років тому. 13 відьом стратили в цьому лісі.
Ще забула показати ж цю лампу в дії. Яка вона кайфова просто. Там, де білі стіни, це вообще дуже гарно. <laughs> Клас. Дуже подобається. Хто пропустив цю лампу, мені подарували на день народження. Якщо цікавить, переходьте на те відео. Ми приїхали в Добропарк. Нарешті подивимося на тюльпанчики. Ми зараз застрягли на каві, какао і картопельці. Да, зайчик? Щоб настрій підняти, бо щось холодно. Тут якось вітряно, але думаю, все одно тут дуже гарно. Зараз поїмо і побігаємо, а потім знову прийдемо поїсти, да, зайка? Тут на самому початку оця їжа, кава, чай, все, чаю дуже багато прикольних. І якраз ми походимо, повернемося, знову тут поїмо. Ось тому так. Класно тут, дуже гарно. Я насправді зняла лише одну локацію, ось цю, там, де були ці яйця, кролики великодні. Але ми обходили майже весь парк. Як обходили? Ми <laughs> проїхали. Єва мене вмовила взяти такий скутер. І у мене насправді дуже тряслись руки їм керувати, тому що я таке не вмію. В машині я якось дуже класно себе відчуваю. А ось там, де треба тримати рівновагу, тим паче вести ще дитину з собою, ладно ще себе, але ці люди, яких треба оминати і так далі, тут я трошки перенервувала, тому багато не знімала, особливо там, де ми, власне, дивились тюльпани, то <laughs> там я точно знімала, бо ми там були якраз на тому скутері, але раджу всім приїхати сюди, тут дуже-дуже гарно. Дякую, що подивились цей ролик до кінця. Я всіх обіймаю, люблю, всім па-па, до нових зустрічей!
Tell me everything.